Всім привіт! Нещодавно по Києву пройшли зливи, і дуже багато водіїв стикнулися з проблемою перетинання калюж переїзду. А точніше з тим, що хапали двигунами воду, двигун глух, і, звичайно, що роблять водії в цьому випадку? Намагаються його завести з толкача, чого робити не можна. Якщо у вас в двигуні є вода, вона не стискається в циліндрах, і ви таким чином, якщо намагаєтесь протолкнути цю воду далі по тракту вашого автомобіля, ви просто пошкодите трансмісію, пошкодите сам двигун, тобто ви його просто доб'єте. Якщо ви власник автомобіля з механічною коробкою передач, найкращим варіантом для вас буде просто ввімкнути підвищену передачу і штовхати автомобіль назад. Таким чином заставити двигун крутитися у зворотньому напрямку і випльовувати воду через впускний колектор в корпус повітряного фільтру. Звичайно, повітряний фільтр вам треба буде видалити на цей час. Взагалі-то його треба буде міняти, тому що він мокрий. Після того, якщо вам вдалося це зробити, ви можете просушити циліндри, вже зачепивши. Якщо перевірити це дуже легко, якщо стартером двигун крутиться, значить можна чіпляти автомобіль на шнурок, вмикати передачу, вмикати запалення і тягнути його, просушуючи циліндри, і вже заводити його, так сказати, з толкача. Якщо ви власник автомобіля з автоматичною коробкою передач, це трошки складніше. Вам треба буде добратися до двигуна, якось його крутити в зворотньому напрямку вже за допомогою якогось інструменту, або звертатися на СТО. Але я ще раз кажу, що це не вирок. В принципі, двигун можна врятувати. Я нещодавно так порадив людині, яка стояла з такою самою проблемою. Ми штовхнули автомобіль назад, він виплюнув воду, деякий час водій постояв, потім зателефонував, сказав, що таки так, протягнули його на шнурку, і він зміг завести своє авто.